Жіноча білизна мікс від брендів Дім та Esmara. У лоті буде вага цього лоту шість кілограмів та сто грамів і вартість шість тисяч сто сорок п'ять гривень. Тут будуть, е, різні трусики, будуть як і безшовні, так і мережевні, розміри від ікс ес до ікс ель. Будуть різні кольори, як і класичні чорні, білі, так і різнокольорові. Будуть ось такі сіренькі, ось такі будуть персикового кольору, ось такі будуть з обробленням з мереживом поверху, будуть такого плану з мереживом, такі синенькі різні. Буде як упаковочка, так і без. Ось такі гарні будуть бежеві, також зі вставочками мереживом, дуже гарно. Будуть ось такі класичні біленькі, е, будуть ось такі чорні, багато різних кольорів, ось такі чорні. Багато-багато великий такий асортимент. Е, По розмірам тут є різні. Наприклад, тут сорок сорок два універсальні йдуть, е, сорок вісім п'ятдесят, ось тут бачу. Е, також є тридцять шість тридцять вісім, ну, приблизно з ікс ес по ікс ел. Такий лот у нас лише один, вага його шість кілограм і вартість шість тисяч сто сорок п'ять гривень. І для замовлення звертайтесь до наших менеджерів.